Чичен-Іца була головним центром цивілізації майя з шостого по тринадцяте століття нашої ери. Місто відоме багатьма вражаючими спорудами, зокрема знаменитою пірамідою Кукулькан, храмом воїнів та величезним майданчиком для ігри в м'яч. Особливо вражає піраміда Кукулькан, її висота становить тридцять метрів та вона має триста шістдесят п'ять сходинок, по одній на кожен день року. Назва Чичен-Іца означає біля виходу джерела Іца. Вважається, що це місце було названо на честь сусіднього сеноту, який був важливим джерелом води для народу майя. Чичен-Іца була центром людських жертвоприношень та інших релігійних ритуалів. Археологи знайшли на місці масові поховання та інші жертвоприношення. Під час весняного та осіннього рівнодення тіні на піраміді Кукулькан створюють ілюзію змії, що ковзає по стіні будівлі. У дві тисячі сьомому році Чичен-Іца була названа одним із семи нових чудес світу. Деякі експерти стурбовані тим, що велика кількість відвідувачів може пошкодити крихкі руїни та порушити крихкий баланс місцевої екосистеми. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше тревел-контенту.